Ввечері 23 червня 2024 року війська ₚф атакували місто Селидове 2-ма авіабомбами УМПБ Д-30. У результаті обстрілу поранено 6 людей, серед них двоє дітей. 10-річний хлопчик прооперований, знаходиться у вкрай важкому стані. 43-річний чоловік госпіталізований до хірургічного відділення. Інші постраждалі на амбулаторному лікуванні. Окупанти пошкодили 30 приватних житлових домоволодінь, 1 вантажний і 3 легкових автомобіля та лінії електромереж. ДСНС і Нацполіція, як завжди, першими прибули на місце обстрілу для надання необхідної першочергової допомоги населенню. Сьогодні працівники КП «Комунальник міста Селидове» усувають руйнування, спричинені російською армією. Очищають вулиці від уламків і скла, забивають вікна. Гуманітарний штаб Селидівської міської військової адміністрації за сприяння благодійного фонду «Янголи Спасіння» надає жителям, чиї оселі зазнали пошкоджень, OSB-листи і набори для екстреного ремонту житла. Комунальні робітники допомагають у завантаженні, доставці та розвантаженні будматеріалів. Висловлюємо щиру вдячність всім, хто активно долучається до ліквідації наслідків цинічних ударів терористів. Врятувати своє життя та життя рідних людей можна лише одним чином – евакуюйтеся до більш безпечних регіонів України. Для отримання інформації щодо евакуації зверніться за телефоном контакт-центру 0800 33 64 54.